Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» і далі до вашої уваги програма «Військо». Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою закордонних та європейських справ Словенії Танею Файон. Під час зустрічі обговорили ініціативу «Пюрл». Президент подякував Словенії за приєднання, що водночас є важливим сигналом для інших країн долучатися до цієї програми. За словами Володимира Зеленського, внески здебільшого йдуть саме на посилення П П О, і це дуже важливо. Крім того, говорили про механізм «Сейф». Президент зазначив, що Україна зацікавлена в предметній співпраці та участі в спільних оборонних проєктах. Окрема увага роботі міжнародної коаліції за повернення українських дітей, яких викрала Росія, та спільним зусиллям у цьому напрямі. Володимир Зеленський і Таня Файон також обговорили ситуацію зі вступом України до Євросоюзу та важливість відкриття переговорних кластерів. Президент України Володимир Зеленський підписав два укази про введення в дію рішень Ради національної безпеки і оборони України щодо застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів. Перший указ стосується проросійських пропагандистів – чотирнадцять фізичних осіб, які виправдовують збройну агресію Росії та заперечують окупацію українських територій і фінансуються коштом прибутків від вугільної промисловості на тимчасово окупованій території Донбасу. Другим указом запроваджені санкції проти виробників і постачальників російського В П К, десять фізичних осіб і тридцять одної юридичної, резидентів Росії, Китаю та Ірану. Серед них компанії та їх керівники і власники, які пов'язані з постачанням до Росії обладнання та компонентів в обхід санкцій. Перші підрозділи десантно-штурмових військ Збройних сил України розпочали щоденну роботу в офіційній цифровій системі обліку військових «Імпульс». Вони формують накази по строєвій частині, фіксують відпустки, відрядження, призначення на посади, присвоєння звань та інші події, пов'язані з проходженням військової служби, швидко і без дублювання у журналах чи таблицях. Щотижня команди впровадження Центру масштабування технологічних рішень З С У та Міністерства оборони допомагають перейти на щоденну роботу в «Імпульсі» військовим частинам Д Ш В та інших командувань. Команда розробки активно співпрацює з користувачами, отримує зворотній зв'язок та робить систему зручнішою у використанні.
Міністерство оборони України виділило майже два мільярди гривень, за які військові зможуть замовляти дрони та іншу техніку через DOT-Chain Defence. Доступ до маркетплейсу отримали ще п'ятдесят бригад Збройних сил України. Маркетплейс DOT-Chain Defence розроблений державним оператором тилу для забезпечення військових озброєнням і технікою. Нещодавно уряд прийняв рішення про розширення DOT-Chain Defence на Національну гвардію України. Підрозділи самостійно обирають необхідні їм засоби, а Агенція оборонних закупівель бере на себе всі організаційні процеси – від укладання контрактів до проведення оплат. З липня дві тисячі двадцять п'ятого року тривалість курсу базової загальновійськової підготовки Б З В П збільшилася до п'ятдесяти одного дня. На сайті Міноборони України розміщені детальні роз'яснення, що складається навчання рекрутів, чим вони забезпечуються та що отримують по закінченню навчальної програми. У застосунку «Армія Плюс» з'явився новий тип рапорту на додаткову відпустку для військових, які мають пільговий статус, які можна отримати за рішенням командира частини, якщо основну відпустку вже використано. Рапорт у застосунку має покрокові підказки та модуль для завантаження потрібних документів, що допомагає військовому легко зорієнтуватися у вимогах. Коли війна руйнує наше звичне життя, виникає питання, як жити далі. Та водночас це об'єднує людей, які мають спільні наміри і народжується щось нове. Так, вихідцями із колишнього нічного клубу була створена школа для пілотів Б П Л А. Хто ці люди та як наразі функціонує школа, дивіться у нашому сюжеті. Слава Україні! Ми зараз знаходимося в досить цікавому місті. Справа в тому, що саме з цим місцем пов'язана певна історія. Це колишній нічний клуб. Тут колись був директор, працював бармен, діджей. Та після повномасштабного вторгнення клуб зачинився, а хлопці, як справжні патріоти своєї держави, пішли боронити свою Україну. Згодом, будучи у сто двадцять восьмій окремій бригаді територіальної оборони, вони набралися військового досвіду та озвучили ідею створення школи Б П Л А. Хто ж ці люди, як виникла ця ідея і як наразі функціонує ця школа? Давайте дізнаватись разом. Микита, надзвичайно цікава історія від власника клубу до е, створення школи Б П Л А.
Це все дуже дуже випадково відбулось, бо просто на в, в перший день війни в пункті, де приймали добровольців, я зустрів нашого бармена, зустрів випадково техніка, зустрів ще там декілька людей, які з нами працювали, адміністраторів, діджеїв, і ми пішли в двісті тридцять перший батальйон територіальної оборони.
Ми навчалися все робити самі. В цьому підрозділі були ще хлопці з нашого клубу «Модуль». І разом ми створили, започаткували в якості Повноцінного вже на той час підрозділу Б П Л А, який назвали «З душою модуль». Бо якраз Юра ходив на штаб і його спитали, а який позивний дати вашому підрозділу? Він такий зразу сказав «модуль».
Важливо додати такий момент, що під час повномасштабного вторгнення хлопці потрапили саме до двісті тридцять першого батальйону сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони. І саме назва клубу «Модуль» стала ідеєю створення їхнього підрозділу.
П'ять січових стрільців, сім січових стрільців, сто січових стрільців, мільйон січових стрільців.
Яку задачу наразі ви виконуєте у реалізації цієї школи?
Я займаюся саме її розвитком, відкриттям нових якихось напрямків. В програмуванні є такий термін agile, це метод адаптивної розробки програмного забезпечення. Ми хочемо зробити щось подібне в освіті пілотів і навчати саме універсальних людей, які можуть використовувати будь-яку нову технологію, яким не потрібно часу для там адаптації, яка може і керувати розвідувальними дронами, і F P V, і наземними роботизованими комплексами, тобто вирішувати будь-які задачі.
Хочу доповнити, що сьогодні у нас другий день зйомки саме цього сюжету. Інструктор саме цієї школи Б П Л А вчора у нас не був присутній, адже він поїхав у відрядження, тому його е, вели, проводили е, теоретичні та практичні заняття інші інструктори. Але він продовжує свою роботу, має гарний досвід і їздив на підвищення кваліфікації.
Саме по напрямку інструктора Б П Л А, щоб у нас все було загалом більш-менш зрозуміло і офіційно, бо є структура, по якій вчать, і ми вчимо також згідно її. Вдалося зайти всередину, я згадав, що забув забрати оцей кейсик, це чемоданчик, да, в якому раніше я зберігав синтезатор. Він насправді дуже зручний. І тут тепер можна зберігати буде дрони, якраз по розміру для батареї, навіть усіх для окулярів і пульта. І м'якенька штука, щоб його покласти сюди.
Клас. Це ми знаходимося в приміщенні, де проходяться заняття.
Зараз у нас етап підготовки і планування місії. Вони собі на карті, там у них є кропива, а, ви можете побачити там кропива, у них є мапа місцевості, все це загалом у нас як відбувається, це все прифронтові зони, і ми по них відпрацьовуємо, типу, імітуємо, що це зона ворога. Вони там виставляють собі точки зльоту, виставляють, де можуть бути вороги, там техніка їздить, воно так само все виставляється на наших тренажерах, і вони літають, відпрацьовують або скидами, або якщо там хтось вже більш продвинувся, вже може спробувати себе як еф пі вішники.
Щойно наші учні прослухали теорію і приступили до занять на симуляторах. Зараз нам Дем'ян е, поділиться своїми враженнями, як пройшов урок і, власне, розкаже, чому він навчився.
Дем'яне, вітаю!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як проходили взагалі ваші теоретичні знання, що ви дізнались нового і як пройшло ваше відпрацювання вже на симуляторі?
Е, Дуже добре, дуже гарні інструктори, е, які вчать нас не тільки літати, але й розуміти вообще суть роботи. Доцільно доносять інформацію до нас. Ми виконуємо вправи по плану, вправи польотів, вправи теоретичні тести ми здаємо кожного дня на ту тему, яку ми проходили вчора.
З чого складається взагалі етапи, етапи цього навчання?
А, якщо це програма Мавіків навчання, то що відбувається у нас перший тиждень? А, це ознайомлення з симуляторами на самих пультах, типу вони знайомляться з стіками, що за який відповідає, і призвикають до рухів. Паралельно йде теоретична частина навчання, а друга частина — вони вже виїжджають на полігони і так само знайомляться вже зі справжніми дронами, стикаються там зі справжніми проблемами. І третій тиждень — це вже повністю все на полігоні. Вони відпрацьовують як роботу з бліндажа, виносні антени, кабеля, там планують місії вже вживу, там вилітають десь по посадочкам.
А яка мета, власне, от ваша закінчити ці курси і що?
Ну, мета панувати цю технологію, все ж таки вклад більш ефективний в обороні України, так як вони теж не, не, не відстають від цього. Піхота вже виходить на другий план. Я думаю, що ми будемо боротися з ними їх же методами і, думаю, ми переможемо.
Проходить три неділі, вони опановують оці всі знання, практику. Що далі відбувається?
А далі їх відправляють вже на позиції, де вони не як основні пілоти, а як другі пілоти. Вони допомагають основному пілоту, вони звикають до життя на позиції, роботи операторів Б П Л А на, вживу.
Окрім того, що є клас, де навчають теорії та проходять практику на симуляторах, є ще такий клас, де у разі поломки дронів цих учнів навчають самостійно їх лагодити. Тож Сергій зараз нам розповість, як це відбувається, і тому що це є досить важливий процес, щоб вміти не тільки запустити дрона, а й самостійно його полагодити.
Треба ще мати якийсь опит, досвід в лагодженні дронів, хоча б та сама примітивна пайка, і розбиратися, де, що і як. Причому у нас, я скажу, дуже непогана майстерня, у нас є обладнання більше, ніж треба навіть, і це дуже класно, що можна прийти і не задумуватися, що є щось, нема.
Саме цей дрон дістався нашим хлопцям як трофейний від окупанта. І вони його вже полагодили, і незабаром вони відправлять його назад. Я думаю, що саме з подаруночком.
Заплутались в сітці. Я бідолаги.
Бідолаги, і ви їх спасли?
Да, як золоту рибку.
Які плани на них?
Відправити виробнику.
Сергію, яка взагалі була мета створення вашої школи і чи вдалося вам її досягти?
Ми на етапі досягнення нашої мети, тому що ми завжди розвиваємося, йде новий день, новий етап, новий розвиток війни, і цілі у нас постійно змінюються. Але основна мета – зробити висококваліфікованих пілотів в нашій бригаді, вона виконується. І мета – це стати незалежними, сильними пілотами, які зможуть захищати нашу піхоту. Піхота – це наше все. І ми маємо стати їх великою підтримкою як в небі, так і на землі. Тобто як і дрони, так і наземні дрони. Тому
Ось і завершився наш політ, і він пройшов успішно. Тож тренування завершені, і всі набули всіх навичок, які нам надала сьогодні школа. Українські захисники хвацько та винахідливо присікають спроби ворога закріпитись на лівому березі річки Дніпро та в островній зоні. За останній тиждень окупаційні війська сімнадцять разів намагались доставити свої штурмові групи, проте безуспішно. Як воїни сорокової окремої бригади берегової оборони знищили велику ворожу групу завдяки самим лише дронам. Далі в сюжеті.
Український безпілотний катер «Баракуда», створений одноіменним підрозділом морських піхотинців, це елегантність і вбивча сила під одною обгорткою. Завдяки найсучаснішим технологіям, використаним у розробці та виробництві цього дрону, він здатен виконувати завдання, де в людини немає жодних шансів. Зокрема, «Баракуда» має елементи штучного інтелекту та сучасні системи трекінгу, що мінімізує ризик помилок і гарантує надійний рух у будь-яку погоду, вдень і вночі, і навіть під ворожим вогнем. На сьогодні вже існує та ефективно застосовується цілий лінійний ряд з дев'яти моделей «Баракуд», які діляться на чотири класи відповідно специфіки завдань. Дрони оснащені Starlink і дублюючим радіокеруванням, опанувати яке здатні навіть ті, хто в цивільному житті не мав справи з роботизованою технікою.
Не важко, але це справа навички. Стажуватися треба багато, щоб розуміти. Біля, мабуть, ста годин, щоб зрозуміти повністю, як що, і погодні умови, волна, коли, де, куди його зносить, як підрулювати.
Вогневе ураження, стрімка евакуація з прибережних зон, доставка боєкомплекту у найнебезпечніші райони та використання дрона «Камікадзе» зі збільшеною бойовою частиною до однієї тонни і на дальність до семисот кілометрів. Щойно повітряна розвідка помічає ворога, його координати потрапляють до центру прийняття рішень, а далі на окупанта чекає законна кара. Так, велика група окупантів нещодавно намагалась здійснити штурмові дії, наблизившись до наших позицій на декількох човнах. Їм на перехоплення відправили «Баракуду» з еф пі ві-дронами на борту. Весь ворожий десант загинув. На відміну від ворога, наші хлопці завжди раді бачити цього морського хижака в дії.
Катер може замінити це взвод на човні, який йде штурмувати. Я вважаю, що треба розвивати цей напрямок, як, біль-, як можна більше вкладати інвестиції, розвивати цей напрямок. Це майбутнє війни.
Тож ця сучасна українська розробка, яку презентували цьогоріч наприкінці літа, вже встигла проявити себе. Але військові з підрозділу «Баракуда» не збираються зупинятись на досягнутому та закликають долучатися до їх лав.
Вивчаєш технології, ну і сам безпосередньо приймаєш участь у створенні даних катерів.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!